Мої вітання. Маємо Audi Q7, 18 рік. Проблема полягає в тому, що в нас, коли ми вмикаємо запалювання, то вискакує ось таке повідомлення про те, що Audi Side Assist не працює. Тут мається на увазі асистент сліпих зон. Ну і це, власне, те, що нам з вами треба вирішити. Окей, перш ніж почати, хотів би сказати, що у цього автомобільчика є невеличка передісторія, принаймні зі слів власника. Отже, машинка биток зі Штатів приїхала з ударом в задню частину, але на момент, коли машинка була тут, то в неї був відсутній задній бампер, проводка на парктроніки і радари, і, власне, самі радари, так, тобто радарні сенсори, які саме і використовуються для реалізації функції сліпих зон. Отже, власник вже самий відновив автомобіль, купив бампер, знайшов проводку, купив радари, з його слів, по ВІН-коду йому підібрали. Після чого це все зібралось і саме все як є не запрацювало. Там є помилки по тому, що радари не калібровані. Відповідно, далі поїхали на дилерську станцію. На дилері щось пробували, але не вийшло. Причому на двох дилерах, один чернівецький, другий хмельницький. Але все одно їм щось не вийшло. Тут є роздруківка помилок навіть. І зі словами про те, що тут немає зв'язку по якійсь шині даних, та історія закінчила. Причому я так толком і не зрозумів, чи то дилер відмовився далі продовжувати, чи то власник вже більше не хотів закінчувати цю роботу на дилері. Ну але в кінці кінців, як бачите, машинка опинилася у мене, і тому ми з вами зараз будемо спробувати з цим всім розібратись. Відсканував весь автомобіль, як бачите, трошки є помилок по різним блокам. Давайте робимо звіт. І давайте дивитись, що ми тут маємо. Отже, як бачите, блок АБС свариться на неправильні повідомлення, в тому числі і від асистента зміни смуги, тобто від нашого радара. В блоці керування бортмережею у нас є проблема по підігрівач форсунки омивача фари, це нас зараз не цікавить. Ще щось є по підігрівачу переднього лівого сидіння, це мене також зараз не цікавить. І знову ж таки помилка по тому, що отримано якесь недостовірне повідомлення. Блок подушок має скільки? 5 аналогічних помилок. Якщо говорити про самі радари, то, як бачите, вони вийшли на зв'язок, причому як блок 3C, так і блок CF, це лівий та правий. І ми бачимо, що в обох радарах в нас висить відсутня калібровка, а також висить помилка по Local Data Bus No Communication. Тобто є якась локальна шина даних, по якій немає комунікацій. Ця помилка висить в обох радарах. І, чесно кажучи, саме до неї я би і прив'язувався. Мені здається, що саме це і є причина нашої несправності, а ось ці всі помилки в інших блоках керування, то вже є наслідок. Отже, наразі Найбільше мене цікавить електросхема. Я хочу зрозуміти, яким чином спілкуються ці радари. І ми бачимо, що тут виділяється окрема так звана локальна шина. Поки що не зрозуміло, чи це є окрема шина фізична, чи, можливо, просто так її обзивають радари. Отже, це те, що нам зараз з вами необхідно довідатись. До речі, зауважте, що на дилері також акцентували саме на цій помилці, отже, схоже, що рухаємось ми правильно. Є, знайшов схемку. Отже, що маємо? Це в нас перший радарний сенсор, який по факту є блоком керування. І ось тут на другій сторінці маємо другий сенсор. Ось тут знизу у нас знаходиться gateway. Від гейтвея у нас іде CAN-шина на наш радарний сенсор. Ось тут має відгалудження на наш другий радарний сенсор. Але при цьому, як бачите, на обох наших радарах є ще одна шина CAN окрема, ось ця, ну і відповідно ось ця, за допомогою якої ці два блока керування, ці два радара спілкуються між собою. Окей, друзі, отже, спробую трошки детальніше пояснити, про що йде мова. Для цього змалював тут ту частину схеми, яка має відношення до нашої проблеми, і давайте спробуємо розібратися з тим, як працює ця система. Отже, є така система, яка інформує водія про перешкоди у сліпій зоні, яка не відстежується у дзеркалах заднього виду. Для цього в нас є два радара з лівого та правого боку в задній частині автомобіля, десь там під бампері на задніх крилах. Отже, ці радари в стані відстежувати цю перешкоду і далі інформувати водія про неї через вмикання ось таких спеціальних світлодіодів, які розташовані у дзеркалах заднього виду, в бокових дзеркалах, ті, які назовні автомобіля. Отже, наразі маємо таку ситуацію, коли в нас два радара є на зв'язку. До речі, зауважте, що радар – це не просто радар, а в нього ж інтегрований електронний блок керування цим радаром. Відповідно, він розумний, може спілкуватись. Як бачите, кожен радар має 8 контактів, два з них – це живлення, пін номер 1 та пін номер 8. Живлення наразі не бачу сенсу перевіряти, тому що якби живлень не було або мінусу, або плюсу, то звичайно, що наші радари не були б на зв'язку. Тут набагато цікавіше саме спілкування, тому що, як бачите, до обох радарів у нас підходить Extended CAN або розширений CAN та Local CAN. Це скоріше внутрішня шина, по якій спілкуються виключно тільки два радара. Як бачите, до неї більше нічого не підключено, на відміну від Extended CAN, який має ще розгалуження на купу інших блоків, та CAN Comfort, який також має розгалуження на купу інших блоків. Звичайно, що тут я їх не малював по тій простій причині, що тут просто немає місця. <clears throat> Отже, як воно працює, коли в нас радари відстежують якусь перешкоду, вони формують повідомлення, яке відправляється по Extended CAN, далі проходить через Gateway або шлюз, і за його допомогою з Extended CAN повідомлення потрапляє на CAN Comfort, до якого, власне, підключені блоки керування водійською та пасажирською дверкою. І, відповідно, вже ці блоки активують наші світлодіоди, які і інформують водія про небезпеку.
Отже, Extended CAN наразі також не бачу сенсу перевіряти, він 99,9% справний, хоча б по тій простій причині, що в нас радари знову ж таки виходять на зв'язок, тобто ми беремо сканер, підключаємо його до DLC, так, тобто діагностичного роз'єму, і далі через шлюз, через Extended CAN в нас обидва радара виходять на зв'язок, тобто тут у нас ніяких проблем немає. Реальні проблеми у нас, схоже, є саме із Local CAN, тобто по якійсь причині лівий радар не може спілкуватись із правим радаром по своїй внутрішній шині. Як я вже і казав, до цієї шини більше нічого не підключено, відповідно, скоріш за все, це просто вита пара, яка йде від лівого радару до правого радару, скоріш за все, через жгут проводки заднього бампера, який, як я вже і казав із передісторії, був куплений, тому що автомобіль приїхав як без радарів, так і без жгута, так і, власне, і без самого бамперу. Отже, наразі підозра є на те, що в нас дійсно є проблеми із шиною Local CAN, можливо, там є обрив, можливо, вона пошкодження, можливо, та проводка, яку купили, вона якась неправильна, або там ці провода відсутні, або вони якось інакше перепіновані, тому що, можливо, є варіанти в комплектаціях, можливо, є варіанти рестайл до рестайл, це все ще треба довідуватись. Але насправді може бути і інша причина теоретична, яка може полягати в тому, що радари, які також купувались, були куплені неправильні з інакшими каталожними номерами, або в них пролитий інакший софт від інших автомобілів, через що теоретично вони також можуть не спілкуватись, тобто фактично просто не розуміти один одного, навіть не дивлячись на те, що у них фізична можливість комунікувати присутня. Найлогічнішим було б перевірити саме ось цю теорію по каталожним номерам, тому що для її перевірки нам нічого не потрібно розбирати, і якщо там вже все окей, то тоді доведеться знімати бампер та штурмувати Local CAN.
Так, друзі, далі все ж таки знайшов наші радари 1 та 2. Отже, бачимо, що лівий 1 — це у нас радар Slave, він з лівого боку знаходиться. І тут є декілька варіантів. Отже, 4M0 907 590 без літери, і далі B, D та E. Я так розумію, що це різні ревізії того ж самого ж блоку. Отже, давайте дивитись наш. Лівий — це в нас блок CF SV2. Заходимо в нього. Зараз відкривається інформація про блок керування. І ось тут ми бачимо 4M0 907 590D. Ще раз дивимось. Такий каталожний в нас присутній, отже розуміємо, що принаймні лівий радар має правильний каталожний. Тепер проробляємо аналогічну ситуацію із другим правим радаром. Це в нас 3C SVA. Заходимо. Дивимось знову ж таки part number. Ось тут 4M0 907 566 без літери.
І дивимося 4M0, 907, 566 без літери. Такий радар також присутній. Отже, розуміємо, що наразі радари в нас встановлені із правильними каталожними, і власник все гарненько та правильно підібрав.
Ну що ж, з одного боку це добре, тому що радари правильні, їх не треба шукати інші, і з цих радарів вже був знятий захист компонентів, відповідно з цим всім нам бавитись не доведеться. З іншого боку, це не дуже добре, тому що нам треба знімати задній бампер. Так, друзі, скинув я бампер, правда, зробив це частково, тому що для того, аби від'єднати
ось цей жгут, треба повністю знімати боковинку. Поки що не хочу того робити, тому що до нашого Local CAN доступ має бути із роз'ємів самих радарів. Отже, дивіться, ось тут ми з вами маємо радарчики. Зауважте, що тут висить замотаний роз'ємчик. І з того боку точно також. Наскільки я розумію, це через те, що, можливо, є нестиковки по кількості вогників ось тут. Можливо, це є різниця Європа-Штати. Отже, поки що те питання не вивчав, бо нам того наразі робити не потрібно. Тому давайте знайдемо піни, які відповідають за наш локальний CAN, і подивимось, проосцилимо, що там є, по-перше. По-друге, перевіримо пінаут, чи від цього до того радару у нас все збігається. Отже, перше обдув роз'ємчики і познімав їх, і вже тут бачу, що є претензії. Отже, дивіться, бачите, яке тут все гарненьке. Отже, є питання до тої проводки, до тих роз'ємів, які були куплені, тому що бачу, що гумове ущільнення тут є на місці. Самий радар, якщо дивитись в нього, то він ніби також чистенький, гарненький. Ось так він виглядає. Тобто якихось претензій до самого радару немає. Схоже, що радари купили нормальні, чистенькі, з правильним каталожним. А от проводочку купили вже з нюансами, так? Тому що якби це тут все затекло, то було би зелене з обох боків. А ми бачимо, що на роз'ємах зелене, на радарах чистеньке. Аналогічна ситуація і з другого боку. Розібрав роз'єм. Він тут корпус з двох частинок, познімав всі фіксатори і тепер маємо доступ до пінів. Дивіться, який стан. Як бачите, не дуже гарно це все виглядає. І тут, ну тут краще, але конкретно зелені у нас контакт номер 5 та 6. І якраз таки контакт номер 5 та 6 по схемі відповідає за наш Local CAN. Це ось ця вита пара. Так, друзі, відмив я всі контакти. Тепер виглядають доволі таки гарненько. Навіть ті, що були добре зелені, самий роз'ємчик також відмився. Мив знову ж таки за допомогою гідроксиду Аміаку або аміачна вода, 25% розчин. Процес не знімав, тому що штиняє просто нереально, але і миє також ефективно. Там в коментах під минулим відео про BMW хлопці писали, що є ще Трилон Б такий, але поки не купив, не пробував. Куплю, спробую, дам вам знати, наскільки воно кльове чи ні. Окей, отже, у нас зараз все відмито, але, як виявилось, окисли то не єдина наша проблема, тому що, на жаль, ці окисли хтось намагався вже відчистити. Тому зараз подивіться уважно. Якщо ми дивимося на отвір, квадратний отвір контакта номер 7, то ми бачимо, що він має гарненький прямокутний квадратний профіль. А якщо ми дивимося на отвір контакта номер 6, то тут доволі чітко видно, що цей отвір вже <laughs> не зовсім квадратний, він трошки скруглений, те ж саме і на п'ятому контакті. І, як ви розумієте, скруглений він від того, що сюди пхали щось товстеньке, скоріш за все голку, якою хотіли почистити контакти. І через це така чистка, як правило, призводить до того, що ті пелюстки в гнізді, які мають утримувати штекер, вони розпираються і більше не мають нормального нажиму, відповідно, електричний контакт в нас втрачається і штекер не тримається так, як мав би триматись у гнізді, через що у нас є купа проблем із плаваючим контактом, із неконтактом і так далі. Отже, по-хорошому цей роз'єм треба було поміняти або хоча б піни, але в мене немає такого роз'єму тут і зараз, і в мене немає таких пінів. Точніше, є точно такі, але без ущільнення. Так? Тобто немає як ущільнити цей роз'єм, а зважаючи на те місце, де він стоїть, як на нього плює, то це не варіант. Тому будемо підгинати ці пелюстки, тим більше, що ми це все вже відмили, і відновлювати контакт. В принципі, такий ремонт також непогано живе. І ще питання, що краще, тут паяти дроти, чи просто тут все попідгинати і зібрати його на місце, так як воно і було по заводу. Є, все попідгинав, зібрав, запінував назад роз'ємчик. Отже, тепер, як бачите, у нас порядок, пропшикавши рідиною для очистки контактів, вона така трошки жирна, як консервує. І тепер дивіться, бачите, я спокійно за пін можу тягнути. Навіть трошки бампер хитається, тобто тут воно тепер гарненько тримає, гарненько обтискається штекер у гнізді. Окей, друзі, отже, спробую детальніше показати. Маємо ось такий електричний контакт. Це у нас фактично гніздо, в нього вставляється штекер. Цей контакт точно такий, як той, що у нас був на радарах, за єдиним виключенням, що тут у нас роз'єм не герметичний, і ось тут немає місця під силіконове ущільнення. Менше з тим, контакт доволі хитрої форми. Як бачите, ось тут є дві контактних зварочки, ось тут є вусик, замочок, який утримує наш контакт у самому пластиковому роз'ємі. Сюди, відповідно, має входити ось такий прямокутний штекер.
Оп. І входити він має із таким собі певним натягом. Що, власне, ми зараз і бачимо. Не знаю, чи вам то видно з мікроскопа. Але якщо ви берете звичайну круглу голочку, якою хочете там щось почистити, поковиряти, то після того, як ви буквально один раз вставляєте сюди голку, входить вона з таким певним натягом і ніби гарненько там все чистить, дійсно процарапує. Бачите, аж тут вилазить з цього боку. Але після неї наш контакт правильної прямокутної форми, який стирчить із блока керування, в даному випадку із радара, він же тут просто пролітає і вже ніяк не утримується, і буде випадати просто під своєю вагою. Тому один раз достатньо упхати ось таку голочку. Причому це ще доволі тонка голочка, а є такі кадри, які хочуть пхати голки, наприклад, від щупів мультиметра. Ось подивіться, ця у нас ще товща, бачите, наскільки жирніша. І після того ми маємо ті проблеми. Як цю проблему вирішити? Отже, бачите, ось тут в нас є вусик, який утримує контакт у роз'ємі. Ми маємо взяти голочку, запхати голочку під цей вусик, трошки його можна, в принципі, відігнути, але не сильно. І ось тут натиснути на той пелюсточок, який буде тиснути на наш штекер. Тобто приблизно ось так це виглядає. Зараз я спробую то зробити так, щоб ви щось побачили. Ось тут з певним зусиллям я натискаю. Отак. Після чого цей пелюсток назад загинається. І в нас наш штекер прямокутної форми квадратної знову починає адекватно триматись і з певним натягом. Давайте трошки віддалю. Отак. Ось бачите, тепер ми вже маємо певний натяг. Ось він рухає. Без проблем наш провід може згинати. Тобто тепер тут контакт відновлений. Друга сторона, тобто ліва. Бачимо, що тут теж є окисли, є сліди від того, що ковиряли, хотіли почистити. Миється, весь роз'єм там купається. Рукою закриваю, аби не так штиняло. Є, другий роз'єм теж готовий, відмитий, піджатий вже на місці. Тепер давайте відскануємо автомобіль, подивимось, що у нас по помилкам.
Окей, отже, після видалення маємо дві помилки по тому, що лівий та правий радар не відкалібровані.
Бампер зібрав, в принципі, ззаду по радарам вже порядок. Єдине, що нам лишилось, це калібровка. Ну ось, калібровку теж виконав за допомогою саморобного симулятора Доплера, який був зроблений із вентилятора тангенційний, здається, так він називається. Отже,
Процес не знімав, не показував, тому що він наразі ще не дуже то відкатаний. Коли буде адекватний гайд, думаю, що він буде на каналі, правда, у платному розділі для спонсорів. Менше з тим, зараз у нас вже нарешті все працює. Отже, давайте почитаємо помилки і подивимось, як це все відбувається. Вмикаємо запалювання. Ось зараз проходить самоконтроль асистенту зміни смуги. Отже, у нас світиться, по-перше, ось тут. По-друге, ось тут Exit Warning Light. Ми бачимо, що тепер у нас вже немає ніяких повідомлень. Так, коли вони є, то ось тут є знак оклику. Тепер давайте відскануємо весь автомобіль ще раз. Помилки я вже потер і декілька разів дав йому перезагрузитись. Отже, зараз будемо бачити свіжі та актуальні помилки. Отже, вже бачимо помилку в 09 блоці. Скоріш за все, це той підігрів омивача. Ще є щось в 46-му, якщо пам'ятаєте. Ага, ще тут є якась шина даних, але в цілому, як бачите, машинка вся зелена. І помилки з радарів одного та другого пішли, помилки з СРС у нас пішли, та з блока А5, тобто камери в лобовому склі, помилки також пішли. Крім того, зауважте, що в нас вже нарешті запрацювала ось ця вкладочка на допоміжних системах. Тобто ось тут Side Assist був сіренький, неактивний. Тепер, як бачите, він активний, і тут навіть можна регулювати яскравість світлодіодів, Exit Warning Light та тих, які, власне, повідомляють про небезпеку у сліпій зоні. Отже, як бачите, з задачею ми справились. І хоча по автомобілі ще є декілька помилок, але із асистентами зміни смуги Lane Change Assist або Blind Spot Detection, як він ще називається, ми з вами справились.
Ну і тепер тести в дорозі. Отже, як бачите, з правого боку світлодіоди адекватно працюють. Зараз, як бачите, в нас є машинка, яка рухається в сусідній смузі позаду. І як тільки автомобіль починає наближатись до сліпої зони, то в нас автоматично спрацьовують світлодіоди. Аналогічно воно працює і з водійської сторони. Отже, зараз дивіться уважно, Daewoo Nexia починає нас наздоганяти у сусідній лівій смузі, починає наближатись до сліпої зони. Отже, тепер в дзеркалі її вже не видно, але вона нікуди від того не ділась. Система нас про те інформує, що в свою чергу підвищує безпеку руху. До речі, ще цікавий момент, якщо ось в такій ситуації ви надумаєте повертати, в даному випадку в ліву сторону, і включити відповідний сигнал повороту, то тоді світлодіоди почнуть яскраво блимати для того, аби додатково проінформувати водія про перешкоду у сліпій зоні.
Отже, друзі, ось такий випадок. Як бачите, не без вашої допомоги, але все ж таки я із цією задачею справився, тому хочу подякувати вам за увагу, побажати якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.